Гарні новини для нас. Трійка жезлів по колесниці. Трійка жезлів по колесниці по карті праці. Як би її трактував? В, в, в те, той механізм новий, котрий ми пропрацьовували, ми його все ж таки найближчим часом зможемо побачити, і це повинен бути якийсь тріумф і просто визначний, визначний, визначний момент для нас, тому що він може нас, нам дати е, пентаклі, е, незалежність якусь, тобто можливість впливати незалежно від бажань, і четвірка жезлів, до котрої захочуть підмазатися всі навколо. Ви сьогодні сказали про фламінго декілька разів, і вчора в мене було, знаєте, таке натхнення переглянути в форматі перспективних зрушень на майбутнє. Якраз от формат озброєння, він от є одним із ключових факторів, котрий дасть, дасть нам можливість бути більш незалежними, ніж ми е, незалежні зараз.
Були до цього.
Друге, ну і дасть нам пентаклі, тобто дасть нам ресурс. Друге, питаючи до, ну, це буде тестування. Ви знаєте, інколи, як фігові батьки, ми звертаємо увагу на чужих, чужі успіхи, а не звертаємо уваги на успіхи своїх дітей, на свої. Переживаємо, що там в Білорусі, як в них пройде навчання, а про свої навчання не дивимося. Тобто щось повинно бути саме з нашого боку в форматі як тестувань, спроб по справедливості, не просто от нефіга делать, а по справедливості протестувати, подивитися, як працює, і отримати задоволення з нашого боку.
Від результату
Ну, я так розумію, так, так. І я так розумію, що незадоволення від результату з боку Росії. А, в нас з точки зору от, серп, вересня місяця, незважаючи на те, що він буде кволий на світовій арені, ну, це буде розмови, розмови старих дідів, а, в нас буде віддзеркалення. Віддзеркалення, причому віддзеркалення я не розумію, чому саме в такому форматі, що на Росії буде палати, а ми будемо казати, що то не ми, що це то ви сам, самі, самі себе.
не ми.
Можливо, це такий цинічний підхід з нашого боку, що ви чуєте, відчуєте, що ми відчуваємо, але саме буде палати е, По страшному суду, і, ну, воно, можливо, грубо буде звучати, але по п'ятірки пентаклів, тобто направлено буде не тільки на військові об'єкти, а все ж таки це буде стосуватися пересічного росіянина.
На міст.
Я не думаю, що це міст.
На, на міст.
Я думаю, що це, це знаєте, як е- пристрілюватися буде, мабуть. Або П В О буде працювати російським чином.
Мгм.
Тому що там буде саме як... Е- подивимося, як буде. Випадає як трагедія, котру вони будуть не, не притягувати за уші, не придумувати, а котру вони будуть прочувствувати на своїй шкурі. Подивимося, як буде. Якщо що, в нас є зручна конструкція, а нафіга ви збиваєте ракети над городом? Почему ваше П В О таким образом работает?
Плюс вночі, вночі у нас комендантська година. Ми всі спимо.
Так що, якщо що, то не ми. Ну і економічна срака в Росії, я думаю, що це взагалі тема окремого ефіру, так і називаємо його «Економічна срака в Росії». Перспективи, як,
Дивимось ключові галузі.
як, як глибоко, як глибоко це може зайти.
Міфи та реальність.
Тому далі буде.
Угу. Чи зазирнули ви вже в вересень? М. Як показує вам все ж таки вересень для України, для Р Ф, динаміки, енергії?
Така грошова, котра по вересню випадає. В Росії щось сталося. Я не розумію, що сталося, але в Росії щось сталося, що саме грошовий потік ти вже не в змозі контролювати, домальовувати, перемальовувати додаткові нулі, і воно буде йти по вересню з осіннього періоду не просто вниз, воно буде йти в круте піке і з кожним днем ставати все гірше, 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 гірше. А це знов ж таки буде пов'язано з тим, що Китай не буде розглядати Росію в якості рівного партнера в майбутньому. А, і друге, їм треба терміново або показати якісь успіхи війні з Україною, або розпочати нову війну з кимось іншим. Для того, щоб було чітке розуміння, в чому проблема і чому все підбуксовує і не дає бажаного результату і ефекту. І ота залізна завіса, про котру про, з, з, таким сентиментальним е, ставленням пригадували політичні еліти, вона дуже сильно має шанси спуститися найближчим часом на Росію і будуть впливати не тільки негативним чином на сусідів, але й на своє населення більш активно. Для того, щоб витягнути.
Ну, вони сумо, самі того хотіли. Вони ж там знову почали ці пам'ятники Сталіну, така в них ностальгія за ес ер ес ер і тими періодами, будь ласка. Які проблеми? Відчуйте це в п'ять де ефекті.
Ну, тут питання в тому, що колись, коли ми розмовляли з вами під час одного з інтерв'ю і казали, що дійде час до того, що цей сентименталізм і спогади про те, як було в Радянському Союзі, призведе до того, що в Росії будуть продавати хліб по талонам. Поки добралися до бензину, але я думаю, що мене не так багато часу, враховуючи, що ну, явно бензину в Росії було більше, ніж хліба завжди. Мене не так багато часу і до хліба дійдуть.
Угу. Так і з водою же, і вода по талонах, і по бочках, і не тільки в Донецьку, вже взагалі на іншому кінці.
А... Вода взагалі цікава тема води. Нам дуже сильно таланить з територією, тому що вода в нас є. Але будуть намагатися в подальшому впливати на воду в глобальному контексті для того, щоб вода стала дуже цінним ресурсом, дефіцитом і дорожчим, певно, чим бензин або інше блакитне паливо.
Дефіцитом. Угу.
А ви сказали стосовно Сталіна, теж у нас цікава складова. А, в мене був розклад як наслідки, котрі не, не розуміють поки що росіяни. І я зробив розклад, але якраз в той період читав ГУЛАГ. І подумав, ну, можливо, така в мене проекція на розклад, тому що під враженням після книги. Я думаю, що все ж таки повернення ГУЛАГу, воно буде однією з важливих складових побудови майбутнього режиму в Росії. І це буде стосуватися саме внутрішнього населення, котрі будуть проти.
А потім, як за традицією, вони гребуть і тих, хто проти, і тих, хто за.
Або не буде. А потім підчищання, так, тому що треба ж завжди зробити якусь верхушку, котра буде неприкасаема, а тих виконавців злочинів проти людства, проти країни будуть підчищати.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.